Якщо чужа людина підходить і гладить вашу собаку без дозволу, ви в цей момент практично зробіть наступне. Своїй собаці ви кажете «ні» і відштовхуєте собачку повідочком від тої людини. Людині же ви кажете наступне: будь ласка, наступного разу не гладьте мою собаку, а гладьте тільки по моєму дозволу. Тобто запитуйте у мене. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб не було негативу між вами, ви запропонуєте ще раз розіграти цю ситуацію і скажіть: а давайте знову розіграємо, тільки ви вже спитаєте, а я вам дозволю, і ви знову погладите свою собаку, мою. Взагалі, якщо ваша собака не агресує на вас, на інших людей, дітей, все добре, нема проблем, то тоді чужим людям можна гладити собаку, але знову ж таки у випадку, якщо у вашої собаки нема агресії, проблем, якщо чужа людина питає дозволу, і якщо ви самі дозволяєте собаці підійти до чужої людини. До речі, часто люди не дозволяють з іншими спілкуватися, тому що переживають, що їхню собаку вкрадуть, або їхня собака не буде їх слухати, або собака буде менше любити вас, а більше чужих людей. Це не є так. Якщо у вас відносини шикарні, наприклад, ви працювали зі мною або на марафоні, да, у нас, то тоді ваша собака буде і всіх любити, і вас обожнювати, і нікуди не убіжить, нікого там.